На годиннику у нас рівнесечко п'ята тридцять, і ми вже сидимо в автобусі з речами, з каріонами нашими. Ну все, світла нема. От і познімала. Виїжджаємо ми з нашого Фремінгема. Скільки їхати? сорок хвилин десь?
Welcome to Terminal A at Boston Logan International Airport.
Нарешті я вже доросла до того віку, коли я не фарбуюсь в літак, одягаю найкомфортніший одяг. І от, будь ласка, подружання моє.
Сказала, скільки годин зараз?
Да, у нас зараз шоста ранку. Шоста ранку, добрий ранок, жінка, це тобі не чотири утра. Коротше, ми вже в аеропорту, виліт у нас, надіюсь, о сьомій п'ятдесят п'ять, посадка десь о сьомій. Я ненавиджу аеропортну їжу, але надіюсь, що я щось вполюю собі на сніданок. Отакий апдейт.
Доб'єшся успіху, я тоді буду виглядати бізнесом. Як ти?
Я завжди в цьому житті можна?
Блять.
Лас-Вегас нас зустрів трішки прохолодною погодою, зараз всього лише чотирнадцять градусів. Хлопці наші пішли курити, дівчата розбіглись по туалетам. Я вже, як ви розумієте, звільнилась і от стою, всіх чекаю. Далі у нас йде орендоване авто. В самому літаку нас, звісно ж, не годували, ну, коротше, стандартна схема, ніхто не годує в Америці. Але я з собою набрала купу снеків, тому, звісно, ми не голодні. Зараз їдемо забирати авто, потім їдемо до каньйонів, будемо там два дні, де ми будемо заселятися, поки що невідомо. В цілому я в шоці від того, що тільки виходиш з літака і вже в аеропорту купа казино, купа автоматів гральних. Ти можеш стояти і одразу вже грати. У мене жодного разу такого досвіду не було, але спробуємо. Ну, не для того сюди приїхали, але тим не менше, то є must have. Поки що чекаю. Мене вже мужчинка розпитав, яка в мене камера. Ну, таке люди не соромляться, тому що, а що робити? Не запитаєш, не узнаєш. Правильно, правильно. Ну, таке все яскраве, яскраве. Я не знаю, чи це перевага того, що зараз день і нічого не зачинено, тобто все відкрито. Чи це просто в Лас-Вегасі, в принципі, це місто, яке живе <laughs> вночі, тому це нормально. Така в нас, значить, буде тачка. Зараз вантажимо наші валізи. Так, а воно прям грязне чи воно давно? Не без пригод. Тут е, брудно.
Нормально, да, камера?
Так, значить, виходить, що нормальна камера.
Вона вилетіла, вона впала.
Камера впала, боже. По локальному годиннику у нас зараз восьма тридцять.
Ісусе довір.
Це девіз нашої подорожі, Ісусе, довіряю тобі. Але по факту ми вже в номері, йдемо вечеряти до друзів. По дорозі купили вже курочку, все як має бути. Але факт в тому, що на даний момент ми вже вісімнадцять з половиною годин в дорозі. О п'ятій ми виїхали з Бостона, зараз вісім тридцять, тобто двадцять тридцять, двадцять тридцять мінус п'ять, п'ятнадцять тридцять, але плюс три години, які ми залишили в Бостоні, вісімнадцять тридцять. Я не знаю, наскільки я математик, тим не менш, ось так виглядає наш номер, стандартний номер, нічого такого дивного, незвичайного і так далі.
А ти можеш сходити в туалет наконец-то, блогер?
Зараз, да, я ще маю сходити в туалет. Нічого ми, окрім зими, сьогодні не побачили. Зупинки поліцією у нас за перевищення швидкості.
Ладно, я пішов.
Тепер я ще й в туалет не потрапила. Що я можу сказати? Подорож у нас затягнулася. Ми думали, що все буде швидше, але не так то сталося, як гадалося. Обідали ми у китайському якомусь закладі. З десертом у них явно проблеми, але їжа, рис особливо дуже смачний, який ми взяли з собою. І от зараз ми йдемо його їсти. Завтра вранці у нас, як то говориться, розказати про плани Бога, не смішити, оце про нас виходить, тому що у нас сьогодні було набагато більше планів, але встигли ми от тільки не доїхати, заселитися, і вже темно, відповідно, нічого не видно. По дорозі годинник змінювався просто постійно. Ну, але вже маємо, що маємо. Повечеряємо, посидимо і лягаємо спати. Номерок із двома ліжками. Ми вже потім зрозуміли, що можна було брати один номер. Маємо, що маємо. Тут в нас, значить, що у нас тут? Для валізи стандартно, шафа для верхнього одягу, для кави, мікрохвильовка, холодильник, але вони бувають поменше, це ще навіть великий. Ось такий, але порожній. Звичайний номер. Камера розряджена, я вже розряджена. Йдемо до друзів і відпочиваємо. Бо, чесно кажучи, зараз по Бостону у нас вісім плюс три, одинадцять тридцять, пів, о пів на дванадцяту, при тому, що я лягла о дванадцятій, прокинулася о четвертій ранку і зараз вже дванадцята вечора, то чотири години сну на добу, це не так вже і багато. День перший завершено. Що внизу у нас тут, окрім засраного вікна, ще не працюючий басейн, але це вже геть інша історія. Бідненька тут природа, по-своєму красива. Другий день. Ранок розпочався з того, що я прокинулась по бостонському часу, хоча лягли ми по локальному. Тим не менше вже зібралися, сходили на сніданок. Щоразу я переконуюся, як я ненавиджу сніданки в американських готелях, ну особливо в мережевих, просто якісь напівфабрикати заготовлені, без смаку, без нічого, але варіантів небагато, тому ми вже поснідали, зібрали речі. У нас зараз сьома сорок п'ять, як би ми не намагались пораніше, не дуже це виходить. Вже зібрані, зараз вирушаємо, по ідеї маємо сьогодні таки хоч щось побачити. В цілому готель вийшов недорого, ми хотіли в Хілтон, чи якому ми мали?
Бог його знає, я не
Ну, коротше, ми під'їхали в один із дорожчих мережевих, там взагалі нікого не було на рецепції. Ми почекали десять хвилин, переїхали в інший, який поруч, їх тут дуже багато, тому що туристичне місто. Заселилися, посиділи ввечері, і от зранку вже не можу сказати, що прям супер свіжі, але тим не менше вирушаємо і сподіваюся, що сьогодні вже дійсно буде трішки цікавіше. Ну, побачимо. Всього-навсього в нас чотири градуси, пустеля вже не та, як то говориться. It is what it is. Let's go! Ну, що я можу сказати? Види просто реально нереально вражають. Сорі за тавтологію, це дуже кайфово, must have точно приїхати сюди. І я ніколи не знала, що в мене є страх висоти. Мені здається, що це, напевно, що після поломки носа з'явилось, тому що я ніколи так не боялась, як от зараз, коли ти сидиш на цьому обриві. Мені здається, що я зараз знову втрачу свідомість і полечу вниз, і це, коротше, буде больно. Ну, може, не довго там. Дуже красиво. Просто, якщо є нагода, можливість, то це must see. Але я ж кажу, що я навіть не можу дивитися, коли інші фотографуються на цих обривах. Мені просто лячно. А якщо ще хтось з моїх, прям погано. Такі от враження. Погодою нам більш-менш пощастило. Спочатку було дуже холодно, я була вся одягнена, але зараз вже більш-менш нормально, людей стає більше. На годиннику зараз дев'ята ранку, людей вже доволі таки багато. Ну, в цілому, коротше, мені подобається. Це супер круто. Взагалі цікаво подивитися на природу пустелі. Погляньте на ці рослинки. І вони тут всюди. Якщо говорити не про рослинки, а про ґрунт, то це не ґрунт, це просто скелі, камені, пісок. Такий він. Краса.
Там в чемодані є чорний бодік.
На годиннику в нас два... О, у мене пів першого. Такий стрибає час, плюс, то мінус. Після каньйону Підкови, звісно ж, ми маємо потрапити на антилопу. Виявилося, що є дуже багато локацій. Ми заїхали за водичкою, думали, що зараз easy потрапимо, як і там на безкоштовну локацію, але не все так просто. Є багато різних локацій. Ціни стартують від п'ятдесяти, я так розумію, до семисот доларів, ну, наскільки ми дізналися. Ми знайшли зараз каньйон Х, точніше під'їхали до нього, придбали квитки по п'ятдесят п'ять доларів, здається. Збирається група, і автобусом нас будуть везти туди. Туди не можна брати ні камери, нічого, навіть бананки я каляця, ну я її, звісно, засуну під жилетку свою. На дворі дуже холодно, дев'ять градусів, але по відчуттям набагато нижча температура, і не знаю, можливо, тут дощ був, ну, коротше, така собі situation. Утепляємося як можемо, Марія там вже теж все, все що було в гардеробі.
Ну, дякую, що хоч не тоді, коли я передягалася.
Женщина, ну я ще думаю, що я роблю. Не знаю, чи мені вдасться щось відзняти, але тримаю вас в курсі, як то говориться. Вирушаємо тепло нам.
Mm-hmm. Yeah, I got it.
Всі задубівші, голодні. І, і все. Їдемо шукати обід. І треба випити просечко. Гаряче. Гаряче?
Ого. Ну, мені кажется, це платно все. Да, charge. <laughs> Короче, там стоїть на подносі, якщо ти його забрала і не положила на місце.
А що тут?
Ні-ні, це в другу комнату.
Ну, брудні вікна для Америки то нормально, але видок теж непоганий. У нас виходить день третій, сьогодні п'ятниця, ранок. Вчора нас дуже довго поселяли, боже, це було вже так важко. Ледве заселилися, думали, що вже не будемо сидіти з друзями, але вирішили, що все ж таки спробуємо, а там як піде, розійдемося, то розійдемося. Ми живемо на двадцять п'ятому поверсі, друзі на тридцять першому, не вийшло на одному поверсі, але нічого. Досиділи ми, мені здається, до пів на другу. Мали сьогодні з самого раночку далі продовжувати наш travel, але не так сталося, як гадалося. Дехто трішки проспав, дехто ні. Ну, коротше, привели себе в порядок, збираємо деякі речі, тому що ми тут на дві ночі в цьому готелі, готель Хілтон. Він ніби непоганий, але немає ні фену, ніяких гігієнічних засобів, типу вушних паличок і так далі. Викрутимося, як то говориться. Вирушаємо на дамбу. План дій є, але як встигнути і при цьому не вмерти, я не знаю. Певно, що будемо спати в літаку. Зараз у нас тринадцять градусів на дворі, по ідеї. Ми вже поснідали внизу, тут купа казино, одразу це все, що зустрічає тебе в готелі, купа закладів різних і так далі. Часу для зйомок небагато, але оскільки я не тревел-блогер, просто ділюся нашим досвідом, тому поспішати прям вмирати ми тут не будемо. Сьогодні в мене, значить, ось такий буде блакитний піджачок, я не знаю, змерзну, не змерзну. Куртку однозначно візьму. Зараз спускаємось і летимо далі.
Ми зараз на дамбі. Переді мною ось такий вид. Це прикольно. Ми піднялися з цієї гори. Йдемо далі. З парковками тут, в принципі, проблем не було. Є платні під накриттям і безкоштовні без накриття. Ми стали на безкоштовні прогулятися. Погода сьогодні набагато приємніша, ніж ці два дні взагалі була. шістнадцять градусів, на сонці доволі таки тепло. Навіть попри вітер, він теплий теж. В цілому туристів доволі таки багато, але на великій території нормально. Єдине, що нас запитали при в'їзді, це <laughs> чи немає зброї. Ніхто нічого не перевіряє, чисто на довір'я. Ну, нормально, непогано.
На що Юля відповіла, калашник ми залишили вдома.
<laughs> А ти вже бачиш, ти вже шариш до мікрофона. <laughs> А, ні?
А, <laughs> я просто сказала.
<laughs> Окей. Да, я сказала, що українською, але всі сказали, що Калашніков відомий в усьому світі. Такий в нас, значить, тут видок, але красиво. І це все вже не природи, а творіння людей.
There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games though. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games though. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games though. There's no denying what we want. There's no denying what we want.
There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want.
Блогер, коротше, з мене такий собі, тому що вчорашній день я трішечки, ну як трішечки, я добряче фільмувала, але нічого не розповідала, все постійно в темпі ритму, ми нічого не встигаємо, але день був дуже насичений. Хочеться в двох словах розповісти, як пройшов день. Коли буду монтувати відео, я то все забуду. Ми встигли і пограти в казино, і відвідати дамбу, прогулятися по деяким готелям, їх ще залишилось дуже багато, яких ми не бачили. Находилися так, що вже ноги до вечора просто гуділи, але це не зупинило нас. Ми, звісно ж, там і повечеряли, і пообідали в локальних цих закладах, пройшлись до сфери. Зараз о пів на десяту ми ще не виселились з готелю. Коротше, грали в казино до третьої ночі. Я програла дев'ятнадцять доларів і на хвилиночку сорок центів. Чоловік мій зіграв рулетку, поставив все на чорне і виграв сто десять. Теж непогано. Я вирішила, що я свою суму не хочу просто спустити. Мені це не цікаво, я витрачу на щось важливіше. І от лягли ми, напевно, що ближче до четвертої. Прокинулись, у мене завжди безсоння о сьомій, а решта зараз ми просто нічого не встигаємо, вже встигли також поснідати, але треба вже виселятися, вже їхати, бо запізнимось на сеанс. Хаос повний. Хочеться все розповідати. Дуже мало часу на зйомки, особливо розмовні. Так як я з мікрофоном, я і так ношу камеру, повсюди все розряджається за день, але вражень маса, купа. Хочеться їх залишити з собою, хочеться зафільмувати, хочеться поділитися з вами, але це не дуже реально. Тим не менш, погода сьогодні вже ніби трішечки краще. Я вже майже зібрала речі. Такий в мене буде сьогодні look of the day. Мені дуже подобаються ці штани. Я вже, правда, поснідала так, що я просто зараз лопну, але <laughs> це вже геть інша історія. Все, треба бігти. Bye! Ранковий поспіх, на щастя, закінчився, причому доволі таки непогано, тому що ми встигли. Знайшли паркування. Ну, замість десяти ми заплатили двадцять два долари, але при цьому ми можемо заїжджати, в'їжджати прямо біля сфери. Одна хвилина ходьби. Майже не запізнилась. Мене хотіла забрати камеру, але я успішненько надурила систему. Ну, називаємо це так. Якщо говорити коротко, то це реально must have. Я дуже-дуже хочу потрапити на виставу з роботом, чи як воно там називається. Про природу теж було доволі таки непогано. Вестибулярний апарат <laughs> мій трішки давав збій. Якщо дивитися сидячи, то все нормально. Дуже багато спецефектів, навіть ті запахи там додавалися. Коротше, це реально дуже прикольно. Я би реально туди ще повернулася не один раз. Людей не дуже таки багато, але все таке прям швидко. Один за одним, одну групу відпустили, включаємо іншу виставу. Ну, коротше, робимо гроші. Вартість квитків сто шістдесят чотири долари за одну дорослу людину. Я не знаю, скільки дитячі коштують, вони трішки дешевше, але це не безкоштовно сто відсотків.
Highly, highly recommended. Заїхали на каву і, в принципі, в нас вже прям поспіхів як таких немає. Відпочиваємо, чилим. В аеропорт нам треба бути близько дев'ятої, тому що вилітаємо об одинадцятій тридцять. Дай Бог, по Бостону це буде вже там друга ночі, напевно. Буде не супер легко, але то буде неділя, тому, я думаю, всі відпочинуть. Правда, ще пару деньочків не завадило, але так як я не йду на роботу, то <laughs> нормально. Венеція, на яку ми заслужили. Останній вечір відпустки. Ми його проводимо весело, ми його проводимо. Багама Бріз в закладі. У нас аеропорт уже о дев'ятій. Нагулялись ми доволі таки непогано. Відвідали Венецію, теж дуже красиво. Прокатались на трейні, типу туди назад, квиток шість доларів. Але ми купили за п'ять п'ятдесят, тому що купували онлайн. Причому ми думали, що це лише в одну сторону, але ми поїхали туди назад за цю суму. Ну, коротше, все склалося як найкращим чином. Погодка не підвела, трішки прохолодно моментом було, але в цілому класно. Коротше, ми задоволені, зараз будемо вечеряти і їхати до аеропорту. Здавати авто, далі переліт, так і закінчиться відпустка.
Три рази.
Всім смачно! Всім смачно!
Вже день п'ятий, вже не при параді, вже не в Лас-Вегасі, вже в Бостоні. Чого вони кричать? Після майже п'яти годин перельоту, не найкращого перельоту, ну як, нормально, типу, просто не дуже виспались, але тим не менш прилетіли, типу, встигли якраз на автобус, тому що були без багажа, це дуже важливо, бо ми вже пробували і так, і так, і коли ти годину чекаєш, то вже сил немає. Взяли автобус, приїхали вже додому, встигли з'їздити, поснідати, та вони так скучили, походу. Зараз розбираю швиденько речі, їдемо за продуктами, тому що вдома нічого немає. І, в принципі, сьогодні неділя, подорож закінчилась. Бостон зустрів нас дуже по-дощовому, дуже холодно, нічого дивного, нічого приємного, але, але зате вдома. Вдома тепленько, комфортно, затишно, пташечки волають і таке. Враження реально класні, must see. Все ж таки ні про що не шкодуємо, дуже класно провели час. Є ще багато точок, куди б я дуже хотіла потрапити, і в Омнію, нічний клуб, і на робот в сферу, пройтися, можливо, більшу кількість цих закладів, готелів, але, в принципі, того, що ми побачили там за два, три, чотири дні, скільки там ми були, я вже заплуталась. Емоцій вистачає, вражень вистачає, тому розділимо це на дві подорожі, якщо, звісно ж, Трамп нас не депортує, <laughs> то вже геть інша історія. Дякую, що додивилися відео до кінця, за ваші реакції, за ваші лайки і stay tuned. З вами була Юлія FishKa. Треба приводити себе в порядок. У мене так починається і закінчується, мабуть, всі відео. Така історія.